У п'ятницю о дев'ятій годині ранку зеленодольців, які ще не прокинулися, розбудили сирени пожежної та швидкої. На щастя, надзвичайних пригод не сталося. В районі пройшли заплановані навчання. Далі вашій увазі наш відеосюжет. За умовною ситуацією на навчаннях по вулиці шістдесят років жовтня відбувся витік природного газу, внаслідок чого стався вибух в багатоквартирному будинку з обрушенням частини приміщення. Про даний факт було повідомлено за екстреним телефоном сто один. Подальша робота служб вже відбувалася за непідготовленим сценарієм для того, щоб визначити готовність останніх до реальних надзвичайних ситуацій. На місце ліквідації надзвичайної ситуації прибули підрозділи Де Ес Ен Ес двадцятої пожежної частини о дев'ятій нуль три, енергетики о дев'ятій нуль вісім, газова служба о дев'ятій десять та швидка прибула о дев'ятій одинадцять. В ході проведення робіт було припинено електропостачання.
Припинення електропостачання відбулося о дев'ятій годині вісім хвилин шляхом відключення кабельної лінії шість кіловольт засобами телемеханізації. На місце приїхала бригада. Після того відключили ввод на конкретний будинок. І не тільки один ввод, всі три ввода, і далі відновили електропостачання всіх клієнтів о дев'ятій двадцять три. Значить, на місце прибув автомобіль ГАЗ тридцять три нуль сім, номер державний чотириста сорок п'ятдесят шість А, призначення техніка автовишка Т В Г п'ятнадцять. Старший на машині Безкоровайний Володимир Ярославович.
Газопостачання припинили о дев'ятій нуль дев'ять, значить, ну, шляхом перекриття повітряної засувки на, на виході з підземного газопроводу на, на даний будинок. Обстежили на загазованість житлові приміщення і під п'ятдесятиметрову зону. Значить, і е, зараз на, знаходяться в, на межі огородження на АЦ, АЦП. На місце прибула чергова зміна Зеленодольської дільниці, це Зеленодольського цеху, старший майстер аварійної служби Нюкало. Автомобіль А Г М, А Г М один, значить, УАЗ тридцять дев'ять нуль дев'ять. Значить, робота виконана в повному об'ємі.
По прибуттю на місце виникнення надзвичайної ситуації особовий склад чергового караула двадцятої державної пожежно-рятувальної частини провів евакуацію людей з четвертого поверху е, розрушеної будівлі та підготовку до оперативного розгортання та гасіння пожеж. Після проведення замірів концентрації газу газовою службою та отримання допуску на гасіння пожежі від районних електромереж проведено оперативне розгортання, пошук пожежі та її локалізація і ліквідація. Під час пошуку пожежі та її локалізації надійшло повідомлення про те, що в задимленому приміщенні все ж таки є ще людина. Тому провели пошук пострадалого, винесли його на свіже повітря і передали бригаді швидкої медичної допомоги, після чого приступили до подальшого гасіння пожежі.
К сожалению, цифры печальной статистики не радуют. Каждые два-три дня мы в новостных сюжетах встречаем, что в тех или иных местах Украины случаются чрезвычайные происшествия, в том числе и на территории Днепропетровской области. Поэтому на уровне района было принято решение провести учения для того, чтобы отладить работу спецслужб в случае, не дай бог, э, чрезвычайного происшествия у нас в районе. Чтобы это не выглядело спектаклем для руководства, были приглашены сотрудники областного эм че эс, которые сталкиваются непосредственно в с-, на своей практике с реальными, а, случаями, в том числе и пожаров, как это было сегодня, а, в условной ситуации. А, были по результатам проведения че-, учений названы не-, недочеты. В целом оценка, которую нам поставили, удовлетворительна. Те недочеты, которые были озвучены, они, по моему мнению, не столь критичны, поэтому если мы будем с некой периодичностью проводить подобные учения, я думаю, что, э, мы отладим, э, работу спецслужб до идеала.
В ході проведення ліквідації надзвичайної ситуації постраждала одна особа, яка направлена до медичного закладу, де їй була надана медична допомога.
Для ліквідації даної надзвичайної ситуації був створений штаб е, з ліквідації надзвичайних ситуацій. Були залучені сили і засоби в е, вигляді е, е, Д П Р Ч двадцять Зеленодольська міська частина Головного управління Д С Н С України. Були залучені е, м, спеціалісти районних електричних мереж, е, залучалися так, також е, Апостолівська дільниця Нікопольського е, управління газового господарства, залучалася швидка медична допомога Зеленодольської міської лікарні. Всі служби, е, які були залучені, відпрацювали дії е, згідно е, нормативів е, і своїх нормативних документів. Е, Ліквідація даної, умовна ліквідація даної надз- надзвичайної ситуації е, пройшла в термін, який відповідає нормативним актам е, і іншим документам.